Українці за кордоном – явище закономірне. В реальному часі вони переживають четверту хвилю еміграції, здебільшого у пошуках праці. Чеська Республіка не є винятком, можливо, однією з перших країн, куди подалися безробітні українці, в тому числі із Закарпаття.
Доля мене закинула в Чехію після розпаду Радянського Союзу. Змушений був залишити роботу в школі і піти на заробітки. Ну і з тих пір практично я більшу частину часу провожу тут, в Чехії. Ну, інтегруватися, особливо нам, західноукраїнцям, не так уже й важко. Здебільшого люди у нас працьовиті, так що їх приймають всюди. Всюди вони знаходять підтримку, і дуже мало випадків було тут, скажімо, в Чехії, щоб наших людей, ну, зазвичай не хотіли тут. Дуже мало випадків. Наші люди, дуже багато тут працює інтелігенції, дуже багато. Це на докір українській владі, до речі.
Я живу в Чехії з початку 90-х років. Бачив, як українська діаспора розросталася за рахунок заробітчан, які сюди приїздили. Багато з цих людей вже в Чехії пустило корні, мають свої сім'ї, як з чехами, так і з українцями. Народилося тут багато дітей цих людей. І в основі своїй це легальні можливості працювати і жити в Чеській Республіці для українських громадян. Ці люди в більшості, які вийшли з заробітчан, сьогодні практично являються середнім класом українців в Чеській Республіці. Бо більшість з цих людей має свої підприємства.
Нині в Чеській Республіці проживає понад 160 тисяч українців, у Празі близько 30. В останні роки активність життя української діаспори Чехії стала помітнішою. Тут працює понад 10 тисяч громадських організацій, а про 90-ті роки, коли процвітав український рекет, воліють не згадувати.
Знайшли ми багато спільного з усіма українцями, які передусім в Празі, мають свої гуртки, мають свої другі організації, ми разом співпрацюємо. Цебто в мене це трішечки вже з малих рочків, коли мене мої батьки вели до цієї української справи, то основна справа. Ну а далі людина підросла і дізналась багато нового, як тут Третя, четверта хвиля, передусім міграції, приїжджає до нас, то багато є чому, що робити. Не тільки культурних акцій, а й намагатись допомогти нашим людям з України, які тут зараз перебувають.
Саме на запрошення української ініціативи завдяки громадській організації «Маліж» 4 ужгородські дитячі колективи побували в Чехії з культурними програмами у Прагу до Святого Миколая та на Європейське Різдво. Творчому турне посприяла тісна співпраця із закарпатською організацією «Бойківщина 21 століття», яка організувала дитячі колективи. Для української діаспори відбулася святкова програма у День Святого Миколая в Домі національних меншин за участі Центру творчого розвитку «Едельвейс», зразкового танцювального ансамблю «Веселка» та студії сучасного танцю «Бліц». Вони показали прекрасні зразки танцювального мистецтва, потішили сучасними постановками, розказали теплу і повчальну вічну історію про добрих і неслухняних дітей.
Ну, скажу вам правду, щось мені не пригадується, щоб я бачив колектив з Ужгороду прямо. Бачив різні колективи з Франківщини, з Львівщини, але з Закарпаття, конкретно з Ужгороду, то, здається, чи не вперше тут такий колектив є. Звичайно, дуже приємно, що до нас приїхали в такий урочистий день, День Святого Миколая, гості з України. Бо тут вже, на жаль, починають, особливо діти, про це і забувати. І навіть от сьогодні співали ось пісні про Миколая, от, до речі, наші дітки мовчали, бо вони просто цих пісень не знають. Хоча ми, ті, що це переважно діти, які тут в українських школах навчаються, ми намагаємося їх привчати до української культури, традицій, але все ж таки вони знаходяться постійно в цьому середовищі чеському. Вони в суботу тільки приходять до школи, а від понеділка до п'ятниці вони ходять до чеських шкіл. Тобто це також дає свій відтінок на це. Так що дуже складно в тій атмосфері, в тій ситуації, тобто щось робити таке українське, доносити українське слово, українську пісню до місцевих дітей. Але хто хоче, робить це, намагається, робимо все можливе і неможливе, щоб діти це знали.
На концерт прийшли молоді сім'ї з малими дітками, також учасники суботньої школи при українській діаспорі. Емоцій у залі справді вистачало на всіх. Бракувало тільки часу на спілкування через трудову зайнятість, а різноманітні мелодії чудотворцю Миколаю, які виконали ужгородські вихованці, були невідомі тому, що належать авторству музичного керівника Вікторії Ковач. Того дня до українських дітей Праги завітав не тільки ужгородський Миколай, але і європейський із подарунками.
Звичайно, що сподобалося, мені сподобається все українське. Все українське, я завжди намагаюся при можливості підтримувати все українське тут, скільки б я тут не знаходився. Тобто, якби це не робилося, то ми б взагалі вже не були тут і українцями. Тому, як говориться, треба підтримувати все українське, де б ми не знаходилися. І незалежно від того, де людина знаходиться, вона може дуже багато користі принести для України та для української ідеї в загальному.
Дуже гарно і дуже оцінюю те, що таку далеку дорогу їдуть дівчата, хлопці і всі керівники. Дуже приємно це побачити, що робота йде. І я знаю, що це не просто сісти чи в автобус, чи куди, їхати стільки годин, налагодити все і виступити з усмішкою. Це не просто.
Чи стало тепліше вам в душі сьогодні? Чи стала ближчою батьківщина?
Напевно. Кажу, для мене Ужгород близький вже тільки не тому, що там моя рідня зараз, а просто тому, що ми часто їздимо навіть з чеськими друзями туди.
Більшість членів української діаспори в Чехії є вихідцями з Бойківщини, Закарпаття та Івано-Франківщини, Львова, Трускавця. Для них показали телефільм про п'яті міжнародні бойківські фестини, які відбулися цього року в місті Турка на Львівщині, щоб ближче познайомити українців із бойківським краєм. Різдвяною програмою привітав українців Праги хор молодших класів Ужгородської музичної школи імені Чайковського під керівництвом Валентини Зелінка. Після святої літургії українською мовою діти виконували автентичні закарпатські колядки та величні пісні.
Так було приємно, що ціла атмосфера і цілі пісні, їхні співи якраз були присвячені цьому прекрасному часі, в цьому церковному році. <laughs> Ми тут знаємо дві традиції дуже добре, так що люди приходять, приносять нам то і співи коляд, деколи навіть трошки в чомусь відрізняються, коли колядують з Прикарпаття, Закарпаття, так що ми це вже знаємо, так що ми раді, ми приймаємо так, якби то було у нас, так і у нас тут колядується.
Греко-католицький кафедральний собор святого Климента – пам'ятка архітектури початку XVIII століття, створений у стилі барокового мистецтва. З першого погляду він вражає розкішними розписами і акустичними можливостями. У 1931 році храм передали греко-католицькій церкві Чехії, в якій 90% прихожан – українці.
І до цього часу цей храм є кафедральний собор зараз для всіх віруючих греко-католиків з цілої Європи, які тут приїжджають. Але домінантна участь в цьому храму є українці, яких біля 90%. Так що в храмі в нас є літургії на українській мові і на церковно-слов'янській мові. Маємо кожної неділі 4 літургії, 2 українські і 2 церковно-слов'янські.
Українська ініціатива в Чехії має кілька осередків, де компактно проживають українці. Здебільшого її активісти працюють на власній ініціативі, намагаються згуртувати громаду задля української справи.
Наша організація є єдиною в Чеській Республіці, яка застрішує українську діаспору в Чехії. Ми видаємо журнал і газети «Пороги». Ви знаєте, що в 2010 році був відкритий пам'ятник Шевченку в Празі. Ці свята, які ми проводимо разом з українським календарем, я маю на увазі всі свята, які є в Україні, переводимо сюди, в Чехію, привозимо ці колективи художньої самодіяльності чи професійні колективи для того, щоб їх познайомити з нашою українською діаспорою.
Побутує істина – всюди добре, а вдома найліпше. Як писав Василь Симоненко, рідну землю не вибирають, на ній треба народитися і вирости. А усе прекрасне можна створити тільки самим або запозичити, наслідуючи позитивний досвід. Європа нам справді створила настрій з зовнішньою культурою та історичними пам'ятками. Учасники творчого турне також відвідали культурну столицю Німеччини Дрезден та її відому картинну галерею, мали оглядову екскурсію по старовинній Празі, де зібрано безліч скарбів світового мистецтва, побували в родовому замку Штернбергів, який є одним з найгарніших в Чехії. Прага має ще один надзвичайний туристичний об'єкт – чеський куранти Орлай. Його щогодинний відлік часу приходять послухати всі, хто уперше відвідує столицю Чехії. Годинник, як єдиний шедевр у світі, збережений ціною людського життя. Чеський Орлай знаходиться на Староміській площі Праги і був збудований 1402 року містером Ганушом. Насправді він єдиним є у світі, тому що такого шедевру не вдалося йому повторити. Місцева влада для того, щоб цього не відбулося, позбавила майстра зору шляхом найманої сили.
Він був тоді у старечому віці і для того, щоб помститися, з останніх сил дібрався до своїх механізмів і їх пошкодив. У 1997 році чеська влада віднайшла архіви, коли вони міняли каналізацію на площі, де було записано, що саме 93 роки не працював Орлай, тоді, поки містер Отто його відремонтував. Передріздвяна Прага по-європейськи святкова. Вона відкрита для туристів усього світу. На вулицях міста безліч народу різних національностей, у юрбі яких ми були звичайними туристами з України.